Ювілейний Pixel десять Pro X L, ну тепер же точно найкращий Android смартфон у світі, ну правда ж? Ну правда ж? Мені так хотілося б сказати ці слова, але, на жаль, ні. Піксель залишився пікселем. Це вже стало майже якимось прокляттям. У новинці від Google нового не так вже й багато, якщо ви думаєте, що справа у процесорі від T S M C чи новій фішці ProRes Zoom. Ні, це не так, це не рятувало цей смартфон. Складається враження, що Pixel просто проклятий, але чому тоді з усіма його особливостями його не хочеться випускати з рук? У чому ця магія? Цього року Google випустила не лише непоганий Pixel десять Pro X L, але й значно цікавіший Pixel десять з трьома камерами. І забігаючи наперед, саме ця модель заслуговує вашої уваги більше, ніж флагман компанії. Чому? Тому що різницю ви, скоріш за все, взагалі не відчуєте, як і не відчуєте різницю, якщо у вас Pixel дев'ять Pro X L. Ось така дилема. iPhone може спати спокійно, йому нічого не загрожує. До огляду. Почнемо з приємного. Pixel Snap. Google Pixel став другим Android-смартфоном на ринку з підтримкою магнітів MagSafe, будемо це так називати, але компанія Google назвала це Pixel Snap. Першим був апарат від компанії ейч ем ді, огляд якого є на каналі, словом. Умільці вже розібрали Pixel десять Pro і підтвердили, Pixel Snap – це копія MagSafe від Apple. Це означає, що котушка визначає зарядні пристрої при поворотах, а отже до Pixel підходять абсолютно всі аксесуари, випущені раніше для iPhone. Причому на презентації так і сказали. Це дуже було дивно, коли вам презентують Pixel і прямо словами говорять, якщо у вас є купа аксесуарів від айфонів, будь ласка, користуйтеся. Тобто, в принципі, розробники компанії Google не виключають того факту, що їх користувачі користуються технікою компанії Apple. Ну, наприклад, Powerbank з MagSafe, будь ласка. Автомобільні тримачі з бездротовою зарядкою, будь ласка. Мобільні штативи – легко. Стабілізатори та багато іншого, все це тут підтримується. У зв'язку з цим Pixel втратив функцію реверсивної зарядки. Ось вам і відповідь на питання, наприклад, чому в iPhone її теж немає, тому що магніт MagSafe заважає зробити цю функцію. І це ще раз показує, що Pixel досі лишається експериментальним смартфоном. Тобто сьогодні Google щось додає і не думає, що те, що вони додали сьогодні, буде заважати якоїсь іншої функції завтра. Цього разу зручну функцію реверсивної зарядки замінили іншою, не менш зручною – Pixel Snap. І я вважаю, що магніти практичніші за реверсивну зарядку. Що в нас з дизайном? Ззовні Pixel десять Pro X L майже не відрізняється від попередника, і це добре. Торік Google вперше зробила Pixel відчутно преміальним смартфоном і зберегла це відчуття у десять Pro X L. Дуже-дуже приємний смартфон. Смартфон став трохи важчим завдяки збільшеній батареї, хоча і раніше Pixel був одним з найважчих флагманів. Попри схожий дизайн, Google змінила розмір камери.
Чохли від старої моделі не підходять, я перевірив. Тобто сама камера стала трохи більшою. Ну, це вже класика. Тактильно це один з найпреміальніших смартфонів на ринку, від матеріалів корпусу і хромування до просто відмінної системи хаптік. Ти користуєшся смартфоном і ти не хочеш випускати його з рук. Рамки дисплея лишилися такими ж. До iPhone і Galaxy Google ще не дотягнулася. Там рамки помітно тонші. Але і ці цілком комфортні. А ось із дисплеєм у Pixel десять Pro X L проблема. За якістю картинки та яскравістю це справжній флагман. Дуже яскравий, чудово видно навіть на сонці, але вперше за довгі роки я реально відчув проблему з шимом. Я не з тих людей, хто зазвичай страждає від мерехтіння сучасних дисплеїв. Але Pixel змусив мене відчути реально дискомфорт. Очі боліли, а ввечері навіть трохи просто було якесь поморочення в голові. І знаєте що? Вирішити проблему вдалося завдяки двом опціям. По-перше, нова опція в налаштуваннях – зменшення мерехтіння екрану. Вона так і зветься. І причому компанія Google додала цю опцію не в налаштуваннях екрану, а в налаштуваннях під назвою Accessibilities. Ну, тобто Google якось натякає, що в принципі це не проблема. Якщо щось там надзвичайне у вас з вашим здоров'ям, тоді йдіть в особливі можливості смартфона і там налаштовуєте зменшення мерехтіння екрану. Проте і цього недостатньо. Що я зробив далі? Мені значно допомогло вимкнення темної теми. Так, Android у світлій темі виглядає менш привабливо, але для очей це набагато безпечніше і комфортніше. Чорний текст на білому фоні читається набагато легше. Як тільки я перейшов на білу тему, все, проблеми з очами, з головою одразу зупинилися. Все стало як було раніше. Супер. Спробуйте так само, якщо у вас боліла голова, були проблеми з очами під час використання смартфона, спробуйте змінити темну тему на світлу тему, і ви помітите різницю. Tensor G п'ять. І це погані новини. Tensor G п'ять створений у співпраці з великою T S M C, абсолютно нічого не змінив. Смартфон перегрівається, в графічні ядра за продуктивністю вони реально на рівні середньобюджетного смартфону. Google свідомо робить акцент на нейромережах і на їх функціях, на ей ай-функціях смартфону. Ось ця примітивна продуктивність, за якою ми так скучили в звичайних смартфонах, тут вона просто мінімально допустима. Якщо ви раніше користувалися пікселями і вас все влаштовувало, джі п'ять він став на сорок відсотків швидшим за джі чотири, це правда. Але якщо ви знаєте, що таке Snapdragon вісім Elite, Питань до пікселя буде дуже багато. У порівнянні, наприклад, з iPhone шістнадцять Pro Max різниця очевидна. Камера на iPhone запускається швидше, фото зберігаються миттєво, особливо коли ти фотографуєш, наприклад, в режимі без стиснення. В пікселі це відбувається набагато довше. А, наприклад, в популярному редакторі ві ен Pixel просто дропає і пропускає кадри на таймлайні, коли ти монтуєш відео. Хоча сам рендер на цьому смартфоні виконується майже так само швидко, як і на iPhone. А, наприклад, у іграх, ну, типу Genshin Impact, Pixel тримає десь сорок-п'ятдесят еф пі ес, і, в принципі, він їх тримає. Типу, ви можете реально грати. Так гріється, як і конкуренти гріються, але запасу потужності поменше, і все одно, в принципі, користуватися можна, навіть грати в деякі ігри. Так, не буде трасування променів, не буде в деяких іграх можливості ставити сто двадцять еф пі ес або ультраналаштування, але ми ж з вами знаємо, що Pixel – це не ігровий смартфон. Але ось що цікаво, у Pixel десять Pro ікс ел використовується той самий модем Samsung Exynos п'ятдесят чотири два нуль, який був в Pixel дев'ять, тобто процесор вони зробили з TSMC, а модем не замінили. У США цей смартфон випускається лише з підтримкою eSIM. У Європі фізична карта і eSIM карта. Але вже є деякі скарги. Після тривалих розмов смартфон може втратити сигнал із фізичною сім-картою, і про це мені розказав мій знайомий буквально вчора. Я, наприклад, користуюся лише фізичною сім-картою тут і не активував eSIM, вона у мене на айфоні. А ось знайомий, який під'єднав сюди і eSIM, і фізичну сім-карту, каже, що порозмовляв з кимось, смартфон навіть не нагрівся, що дуже дивно для пікселя, але карту перестав бачити. Можливо, це просто виняток, можливо, це його якась унікальна проблема, і про це буде дуже важко дізнатися. Чому? Тому що більшість коментарів про цей смартфон ми де знаходимо? На Reddit у США. А в США тільки eSIM. Абсолютно несподіваним мінусом для мене стала камера Google Pixel десять Pro ікс ел. Pixel більше не кращий камерофон, далеко не кращий. Алгоритмів Google камери вже не вистачає. Наприклад, нова функція ProRes Zoom, вона розчарувала. Нормальні фото виходять десь на наближенні п'ять ікс і десять ікс, а все, що далі двадцять, тридцять, п'ятдесят і сто, які так рекламували на презентації, вони дуже так собі. Так, дуже гарно, що портрети тепер можна робити у п'ятдесят мегапікселів, але обробка все ж таки дуже довга. А ось заявлений стократний зум – це взагалі не про фотографію. Це не має нічого спільного з фотографією. Це просто галюцинації штучного інтелекту. Ну, типу, ти просто наближаєш до якогось об'єкту. Якщо камера смартфона розпізнає об'єкт, якщо це якийсь примітивний об'єкт, який легко розпізнати навіть очами, вона домалює більш-менш нормально. Якщо це буде якісь складні умови або якийсь текст на табло, Це буде просто галюцинації. Це буде просто каша. Тому ProRes Zoom, ну, типу, ви можете зробити, напевно, непогану фотографію якогось заходу сонця. Так, тому що це примітивний об'єкт, камера його розпізнає і прямо красиво домалює все. Але, в принципі, ви могли просто зайти в чат джі пі ті і написати «Згенеруй мені ось таку фотографію», і отримали б такий самий результат, а можливо, і краще. Відео! Просто нереальне розчарування. Воно лишилося нестабільним, яким і було. То виходить відмінний кадр, то просто якісь шуми, артефакти. І так було рік тому, два роки тому, і вони нічого не змінили. Є зйомка вісім ка, але немає чотири ка сто двадцять еф пі ес. А це вже давно підтримують конкуренти. Наприклад, якщо ти вмикаєш зйомку чотири ка шістдесят кадрів на секунду, то у тебе автоматично вимикаються додаткові доволі корисні функції, наприклад, покращення звуку. Невже це така складна задача для процесора, що просто з чотири ка тридцять кадрів на чотири ка шістдесят кадрів і все? Функції відрубаються. І ще одна проблема – селфі-відео. І завантаження, в принципі, відео у соціальній мережі. Звук виходить хороший. Піксель реально пише класно звук. Але картинка просто помітно гірша після експорту. Наприклад, якщо вам потрібен смартфон, щоб записувати відео для TikTok, Instagram або YouTube, Pixel все ще не найкращий інструмент. І це, м'яко кажучи, не найкращий. Програмне забезпечення. І тут головна перевага пікселів. І відповідь на питання, чому ж цей смартфон все одно настільки приємний. Це софт, особливо з функціями штучного інтелекту, але теж є деякі, скажімо так, складнощі. Android шістнадцять виглядає, в принципі, так само знайомо, як і рік тому, як і два роки тому, але він, знаєте, так виточений майже до ідеалу. Анімації, кольори, маленькі якісь дрібниці, усе працює і знаходиться там, де потрібно. Google прямо дуже круто попрацювала зі своїм лончером. Мені дуже подобається. З'явилася нова функція, вона зветься Magic Q, це нова система підказок, але вона доступна лише в США. Ця система розуміє контекст і пропонує готові фрази, там, час зустрічі чи навіть посилання на карту. Дуже зручно. Типу, вона пронизує деякі інструменти компанії Google, такі як Gmail, такі як посилання і, і інші програми, і може аналізувати, що в них відбувається, і вам допомагати. Але, знову ж таки, працює лише в Сполучених Штатах Америки. І саме через це я в своєму смартфоні зараз тримаю англійську мову і регіон США, щоб дочекатися, коли воно там щось нове з'явиться, щоб це протестувати. А потім буду ще чекати, коли вони викатять це поза межами США. Наступна новинка – це Камера Coach. Вона підказує, як там побудувати вам кадр, як, в принципі, зробити фото кращим. Ну, для мене користі від цього дуже мало. А ось нова функція під назвою текстове редагування фото в Google Фото – це, на мій погляд, справжня революція. Але якщо ви знаходитеся поза межами США, ви не можете нею скористуватися. Тобто за два місяці Ця функція з'явиться поза межами США. У чому суть? Ви просто заходите в Google Фото, обираєте будь-яку фотку і знизу просто текстом пишете, що ви хочете покращити на фотографії, або що ви хочете прибрати, або який там колір на предметі змінити. І Google це робить. Можливо, цю функцію вони викатять не лише для пікселів, а ще й зроблять це для інших смартфонів, хоча кажуть, що зараз вони зав'язали цю функцію саме на процесорі Tensor G п'ять. Що можна ще сказати? Звук в смартфоні суттєво покращили. Стереодинаміки тепер просто одні з найкращих на ринку. Я вважаю, що це взагалі от просто найкращий смартфон з точки зору стереозвуку. Середні частоти тепер просто звучать муа, дуже соковито. В смартфоні є ай пі шістдесят вісім, бездротова зарядка підтримує потужність до двадцяти п'яти ват, це дуже-дуже круто, наприклад, тому що я дуже часто заряджаю смартфон бездротовими зарядками, а нова система Gemini і штучний інтелект ще навчилися це робити доволі безпечно. І це гарно, щоб смартфон більше пропрацював, більше років, до того ж тут сім років заявлених оновлень, ніфіга собі. І як показує практика, в цьому є сенс, тому що <laughs> в принципі, Google Pixel трирічної, чотирирічної давнини не дуже сильно відрізняється від цього пікселю. Ну, якщо не казати там про дисплей і про, в принципі, матеріали корпусу. Функціональність майже одна і та сама. Тому через п'ять років, наприклад, цей смартфон за своєю функціональністю може не поступатися тим пікселям, які вийдуть. І акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер на годину, що виходить в середньому десь сім з половиною — вісім годин активної роботи екрану. І, в принципі, час автономної роботи тут не рекордний, але цього більш ніж вистачає для нормального користування. Який я можу зробити висновок? Вперше, ось вперше, я залишаю цей смартфон собі. Мені дуже цікаво стежити зараз за розвитком Google Gemini і новими функціями, які в першу чергу будуть з'являтися саме на пікселі. І це дуже-дуже важливо, тому що зараз мені реально подобається, як працює в смартфоні Gemini. Навіть українською мовою він тобі відповідає, спілкується з тобою. Так, ще зараз не так гарно, наприклад, як це робить ChatGPT, але все одно більшість функцій підтримується різними мовами, і це круто. Вердикт наступний. Якщо ви фанат пікселя, заявлені проблеми вас точно не зупинять. Ви поміняєте собі цей смартфон. Хоча я все ж одно радив вам почекати, тому що навіть на презентації компанії Google вони сказали, що вони будуть кожні три роки оновлювати дизайн смартфону, тому ми можемо розраховувати, що, наприклад, в наступному році вони покажуть щось абсолютно нове. Якщо ж вас лякали обмеження попередніх поколінь, але ви просто хотіли спробувати Pixel, не купуйте собі Pixel десять Pro X L. Він коштує тисячу триста баксів на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Мені пощастило, тому що під час передзамовлення вони зробили знижку двісті п'ятдесят євро, і він мені коштував тисячу п'ятдесят євро. І це гарна ціна за такий пристрій.
Але все одно, ну, наприклад, якщо брати ціну в тисячу триста євро, за ці гроші ви можете придбати собі iPhone чи Galaxy, а вони будуть більш стабільними смартфонами у всіх просто сценаріях використання. Але якщо вам все ж таки дуже хочеться спробувати Pixel, подивіться на класичний Pixel десять. Він дешевший, компактніший, зручно лежить у руці і має майже всі функції старшої моделі. Тому мені здається, що Pixel десять класичний перетворюється ось з цього на приблизно ось таку штуку. Друзі, ось такий огляд був сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Я буду слідкувати за оновленнями на Google Pixel і, можливо, за місяць, а можливо, за два місяці зроблю ще довготривалий досвід використання. Якщо щось з'явиться цікаве, буду ще ділитися цими подробностями з вами в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!